Добрий день. На це відео мене надихнула розмова з одним з репетиторів з математики, яка працює з дітками і готує їх до ЗНО, до іспитів, працює з ними для того, щоб підтягнути трошечки знання в математиці по шкільній програмі. І запитання її було таким чином сформульовано, що чи можна займатися ментальною арифметикою дітям підліткового віку, тобто 13+, 14, 15, 16 років. Чим вона мені аргументувала це запитання? Тим, що до неї приходять діти. І я так розумію, що це не єдина, не одна ситуація і не один такий репетитор з таким запитом. Приходять діти, які запит батьків на те, щоб підтягнути математику, на те, щоб підготувати до іспитів, а репетитори стикаються з ситуацією, коли в дитини немає бази. Тобто для того, щоб підтягнути шкільну програму, дитині потрібно повернутися в 4, 5, 6 клас і наздогнати і позаповнювати ті прогалини, які з'явилися за цих декілька років, коли дитина в якийсь момент щось перестала розуміти, на це не дуже звертали увагу, і як сніжний ком накопичились ось ці пробіли в знаннях. І коли дитина вже доходить до 7, 8, 9 класу, виявляється, що пояснити складніші теми досить важко, тому що дитина елементарно не знає табличку множення, вона не може порахувати в умі двоцифрові з переходом через десятку, наприклад, 78 плюс 65 умовно. І, відповідно, репетитори стикаються з такою проблемою, що як рухатись з дитиною далі, якщо вона не знає елементарних речей. І тут починається такий довгий і складний шлях для обох сторін, і для дитини, і для викладача. Відповідно, з цього вже з'явився ось цей запит, з'явилося це запитання, чи може ментальна арифметика допомогти позаповнювати ось ці прогалини, які з'явилися за цих декілька років, для того, щоб вчитель міг рухатись з дитиною далі і все ж таки працювати з тим, для чого взагалі ця дитина до цього вчителя прийшла. І тут я маю сказати, що Ментальна арифметика як система розвитку, як система знайомства з арифметикою і формування математичної логіки не має жодних вікових обмежень. Так склалося, що більше на ментальну арифметику приводять дітей, коли дитину готують до школи, і молодша школа для того, щоб дитині простіше було вчитися в першому, другому, третьому класі. А далі вже після четвертого класу, після 11 років, діти дорослішають і досить складно дитину змусити прийти на заняття, які їй потрібні, але вона сама не розуміє, для чого їй. Тому що маленьку дитину простіше взяти за ручку, привести на заняття, і дітки вони більше відгукуються на те, що їм пропонують батьки. З певного віку, вже починаючи з 9-10 років, діти починають чинити опір, і вони вже так просто не дадуться, щоб їх привести туди, куди вони не хочуть ходити. Відповідно, якщо ми говоримо про групи для підлітків, то їх або надзвичайно мало, або більше займаються індивідуально. Такі діти є, тобто на ментальну арифметику дітей приводять і в 14, і в 15, і в 18 років. Ну, 18 вони вже самі <laughs> приходять. Я маю на увазі, що поки вони вчаться в школі, то ще батьки можуть якось вплинути на цей процес, якщо вони розуміють, для чого їм це потрібно. Але це більш поодинокі випадки, ніж масово приводять маленьких дітей на заняття з ментальної арифметики. І тут ми можемо сказати, що так, ми можемо працювати з підлітками. Єдине, що така робота і такі групи будуть мати свої особливості. Про що ми можемо говорити? Що ментальна арифметика як система, вона впливає на когнітивні функції і на розвиток вищих психічних функцій незалежно від віку. Звичайно, що ми, коли говоримо про маленьких дітей, то нейропластичність в них вища, ніж в людей похилого віку, наприклад, так? Але ця функція не втрачається з віком. Вона трошки сповільнюється, вона має свої певні зміни, але вона не зникає нікуди. І дитина 14-15 років, в принципі, не є така вже доросла, і мозок все ще продовжує розвиватись, відповідно, нейропластичність на досить високому рівні, і їй абсолютно нормально можна запропонувати ці заняття, і вони будуть для неї корисні і для розвитку пам'яті, і для розвитку уважності, і та сама моторика, яку більше пропонують дітям, і більше дрібною моторикою займаються з маленькими дітками, Дітям 14-15 років теж не зашкодить трошечки розім'яти свої пальчики і поперебирати кісточки. Навпаки, це їм теж допоможе тій самій англійській мові, та в вимові нерідних звуків і в тому, щоб їм простіше було вивчати іноземну мову. Якщо ми говоримо, наприклад, про розвиток пам'яті чи уяви, чи просторового мислення, то так само ментальна арифметика для дітей 14, 15, 16, 13 років буде мати свій ефект. І завдяки цим заняттям ми підтягнемо не тільки математику, а і допоможемо дитині опановувати складніші предмети. Наприклад, якщо ми говоримо про історію, так, для того, щоб запам'ятати якийсь параграф або якийсь розділ, який дитина повинна вивчити по історії, то для цього їй простіше буде використовувати уяву. Якщо в дитини немає навички уявляти собі якусь цілісну картинку, яку вона потім відтворює в пам'яті і просто розказує, то їй буде досить важко вивчити цей розділ чи цей параграф з історії. Якщо в дитини немає навички об'єднувати різні епізоди в цілісну картину, то, відповідно, їй буде досить важко знайти логічні взаємозв'язки між різними подіями і подіями, які відбувалися в різних частинах світу, в різних країнах, хоча взаємозв'язок історичний в них є. І, власне, ментальна арифметика, вона допомагає активізувати роботу мозку для того, щоб людина могла інтегрувати ці всі знання і могла їх структурувати, систематизувати і створювати ось ці логічні зв'язки для того, щоб розуміти певні процеси. Тобто це такий тренажер для активізації мозку. Він як для маленької дитини, так і для дорослої людини. У нас є відео на каналі про дослідження, які говорять про те, що прості арифметичні дії навіть були корисні і мали позитивний ефект для людей похилого віку і для людей, які мали порушення в роботі мозку. А якщо ми говоримо про здорову дитину підліткового віку, то їй тим більше показані ці заняття. Особливо, якщо ми розуміємо, що ми маємо конкретну мету заповнити прогалини в знаннях для того, щоб дитина могла далі рухатись в математиці і могла опанувати ті теми, які відповідають її шкільному віку.
І плюс ми ще маємо додаткові ефекти для того, щоб дитина продовжила своє навчання і могла розвиватися в інших предметах, і могла розуміти те, що вона вивчає з інших дисциплін. Відповідно, так, є така користь, є ефект, є результати, і ці заняття показані дітям, в тому числі і підліткового віку. Єдине, що ми маємо пам'ятати, що, по-перше, в нас трошки менше часу, так, якщо ми ставимо задачу заповнити пробіли в математиці, то цей процес має бути паралельно. Ми займаємося по тих темах і в тому ключі, в тій логіці, яка відповідає шкільній програмі і віку дитини, так, і паралельно ми маємо ще проводити заняття з ментальної арифметики для того, щоб формувати цю базу, математичну логіку, тому що про що говорять репетитори з математики, що діти не розуміють оці логічні зв'язки, коли йдеться про складні теми. А чому не розуміють? Тому що вони, в принципі, не мають цього математичного мислення. Відповідно, це мають бути або два паралельні процеси, ми про це поговоримо трошки пізніше, або це має бути один процес завершився, і ми переходимо до іншого процесу. Тобто ми спочатку проходимо хоча б скорочений курс ментальної арифметики з дитиною, і потім ми переходимо вже на те, що безпосередньо їй потрібно для того, щоб підготуватися до іспитів чи підтягнути програму з шкільної математики, там, алгебри чи геометрії, залежно від того, з чим прийшла ця дитина. Якщо ми маємо час, то, звичайно, краще зробити послідовно. Спочатку пройти курс ментальної арифметики, потім перейти на шкільну програму. Якщо такої можливості немає і дуже багато часу вже було втрачено, то, звичайно, доведеться працювати таким чином, щоб домовлятися з батьками, брати додатково ще ось це одне заняття з ментальної арифметики, тобто займатися з дитиною так само, як і займалися, тримаючи оцей фокус уваги на шкільну програму, і ще додатково взяти один день в тиждень для занять ментальною арифметикою. Проте ми маємо пам'ятати, що ми мусимо попередити батьків, що одне заняття в тиждень це не означає, що дитина один раз позаймалася і забула, і прийшла через тиждень. Для того, щоб все ж таки цей курс мав ефект той, за яким ми взагалі пішли, для чого ми взагалі пропонуємо цей курс батькам і дитині, то дитина мусить все ж таки працювати вдома і кожного дня тренуватися по тих темах, які ми вивчаємо на занятті. Так само, як і з дітками. Ми один раз на тиждень зустрічаємося в класі, і потім кожного дня дитина тренується під час домашніх тренувань, домашніх завдань. Тут ми не можемо цю частину відкинути, ми не можемо її ігнорувати, ми мусимо притримуватись логіки, структури і тої послідовності тем, яка закладена в систему ментальної арифметики. Це те, що поєднує ці два курси для маленьких дітей і для підлітків. Так само ми не можемо проігнорувати той момент, що діти будуть рахувати на abacus. Так само, як маленькі діти перебирають кісточки на abacus пальчиками, так само і дорослі діти будуть працювати з abacus, перебирати кісточки, перекладати цифри на abacus для того, щоб потім перенести цей образ в уяву і вже рахувати усно ці приклади. Так само ми будемо звертати увагу на швидкість подачі кожного числа, на довжину кожного прикладу. Це все те саме, що ми робимо з маленькими дітками. Так само ми під час першої теми прямий рахунок будемо з підлітками працювати з флеш-картами. Це теж невід'ємна частина цього курсу, невід'ємна частина цієї методики, і ми мусимо її притримуватись для того, щоб мати максимальний ефект. В чому буде відрізнятися цей курс і в чому буде відмінність? Звичайно, що це буде більш скорочений в часі курс. Якщо з маленькими дітками ми працюємо там 47-50 тижнів, тому що ми кожну цифру маємо вивчити, ми маємо дітям пояснити, що таке десятки, що таке сотні, щоб добре пропрацювати кожне число, кожну пару чисел, то з старшими дітками, які вже вчаться в школі, вони мають, ну, принаймні певне уявлення про те, що таке 10, що таке 100, що таке 5 і так далі. Тобто теоретично вони це знають, те, що вони не вміють цим користатися, це інша справа. Але теорію вони знають. Відповідно, в нас менше часу піде на пояснення оцих простих базових речей. Друге, це те, що фізіологічно ці діти вже більш такі кріпкіші, можна сказати, і їхня нервова система вже більш стабільна, і вони можуть тримати увагу трошечки довше, ніж маленька дитина. Відповідно, в них будуть стартово трошечки довші приклади. Стартово ми трошечки швидше будемо починати, але кожного разу ми будемо швидше і швидше рахувати. Стартово ми будемо ставити трошечки вищі вимоги до кінцевого результату. Тобто, якщо від маленької дитини, там 5-6 років, ми можемо очікувати 10 чисел в прикладі, і це буде для неї непогано, то для дитини 13, 14, 15, 16 років, звичайно, що ми будемо вимагати хоча б 25, щоб дитина тримала увагу, тому що вона фізіологічно вже це може робити. Також, в чому буде різниця, що ми будемо менше уваги, менше часу, скоріше, менше часу ми будемо приділяти одноцифровим. І за рахунок цього в нас буде скорочуватись цей курс. Зараз покажу на нашій платформі, як це буде відбуватися, яким чином можна цю програму скоротити. Отже, перш за все, ми пам'ятаємо про те, що ми зберігаємо структуру. Структура в нас складається з 5 тем: прямий рахунок, друзі, великі друзі, родина, анзам. Перехід як така допоміжна тема для того, щоб зрозуміти, як нам рахувати одноцифрові між різними розрядами. І якщо йдеться про дітей 14-15 років, я буду називати 13+, то ми можемо зробити таким чином, щоб спочатку почати з того, що пройти всі одноцифрові. Тобто ми беремо прямий рахунок. На першому занятті ми вивчаємо всі одноцифрові від 2 до 9. І даємо дитині домашнє завдання, щоб вона порахувала на рахівниці, флеш-карти і усно одноцифрові. Наступний тиждень ми беремо двоцифрові. Так само ми проходимо від 22 до 99 Повторюємо одноцифрові усно, так? Тобто дитина може рахувати, наприклад, до 99 на рахівниці, а усно вона буде рахувати одноцифрові для того, щоб закріпити ці навички. Потім ми проходимо трицифрові, наступний тиждень, так, це вже третій тиждень. Рахуємо на соробан трицифрові, а усно рахуємо двоцифрові і одноцифрові. І четвертий тиждень ми рахуємо трицифрові на рахівниці, усно двоцифрові і одноцифрові рахуємо усно. Тобто ось таким чином за 4 тижні ми проходимо першу тему прямий рахунок. Далі ми переходимо на склад числа 5, на тему друзі, і робимо таким самим чином. Перший тиждень ми проходимо одноцифрові. Порахували одноцифрові. Паралельно ми можемо давати на усний рахунок одно, дво, трицифрові з попередньої теми. І тут ми можемо зробити таким чином, якщо дітям ще поки що важко перейти на усний рахунок склад числа 5, ми можемо на рахівниці дати склад числа 5, рахувати одноцифрові всі пари чисел, а усно давати 2, 3 і одноцифрові. Тобто це в нас буде п'ятий тиждень. Потім ми переходимо на рахівниці, рахуємо двоцифрові склад числа 5, а одноцифрові рахуємо усно. Тобто виходить, що ми попередню тему усно рахуємо в той момент, коли рахуємо наступний розряд. І наступний у нас іде трицифрові склад числа 5 і двоцифрові усно. Потім четвертий тиждень ми рахуємо 1, 2, 3 цифрові на соробан і усно. Це в нас буде склад числа 5. Можливо, для того, щоб краще закріпити цю тему, ми можемо взяти п'ятий тиждень, просто такий контрольний, як інтеграційний, але це вже за бажанням вчителя. Отже, ми маємо 8 тижнів на опрацювання двох тем, тобто це вже трошечки простіше. Далі ми переходимо на наступну тему, склад числа 10. І тут я би все ж таки рекомендувала зробити на одноцифрові 3 заняття. Чому? Тому що тут більше пар чисел, більше переходів, і все ж таки дітям потрібно з цим трошки більше розібратися. Відповідно, 3 тижні ми беремо на одноцифрові склад числа 10. Паралельно ми рахуємо одно, дво і трицифрові друзі, тобто це можна давати як на повтор додому, для того, щоб дитина інтенсивніше це відпрацьовувала. І якщо дитина в такому темпі відпрацює всі ці теми досить інтенсивно, то повірте, що ті знання, які вона десь пропустила протягом попередніх років, вона набагато швидше це все підтягне, ніж вона би не робила цього або буде робити, ну, якось так, знаєте, в такому розслабленому режимі. Якщо вона дійсно збереться, мобілізується всередині себе, зробить такий трошечки ривок, то і результат буде видно і по інших заняттях, предметах, і по математиці в тому числі. Тобто тут ми можемо про це батькам говорити, головне, щоб вони виконували цю рекомендацію. Далі ми беремо двоцифрові, так само рахуємо на рахівниці, а одноцифрові склад числа 10 ми рахуємо усно з дітками. Тут ви теж будете дивитися, наскільки вони добре орієнтуються. Можливо, їм на цю тему потрібно буде 2 тижні, тому що все ж таки там більше переходів і трошечки вона складніша. Але в будь-якому випадку це в нас виходить там, до 15 тижнів, що ми візьмемо повністю всю тему «Великі друзі». Далі ми переходимо на тему «Родина», і тут ми так само можемо рухатись на 4 тижні, брати цю тему, одноцифрові, двоцифрові, трицифрові. Спочатку рахуємо на соробан одноцифрові, попередні теми рахуємо усно, склад числа 10, склад числа 5. Потім двоцифрові рахуємо на соробан, усно рахуємо одноцифрові теми «Родина». Далі трицифрові рахуємо на соробан, двоцифрові, одноцифрові рахуємо усно теми «Родина». І потім четвертий тиждень ми інтегруємо всі три розряди: одноцифрові, двоцифрові, трицифрові на соробан і усно. І залишається в нас анзан. По суті, після того, як дитина порахує родину, то в неї вже мали би позаповнюватись ось ці базові пробіли, пробіли в базових знаннях. І ми можемо спокійно переходити поступово на повторення таблички множення і паралельно займатися анзан. Або, якщо в нас є час, ми можемо взяти ще місяць на опрацювання теми анзан, для того, щоб діти краще рахували на рахівниці і усно всі переходи без обмежень, і вже після цього переходити на множення і ділення. Якщо все добре відпрацювала дитина, інтенсивно і сумлінно, виконувала всі ваші рекомендації, якщо вона не уникала ось цих досить такої інтенсивної роботи, то за цих декілька місяців вона наздоганяє попередні теми, і в неї принаймні з'являються ось ці взаємозв'язки, вона розуміє, звідки що береться, чому 5, чому 10 і чому такі переходи, як це все відбувається. Тобто ось ця базова математична логіка, вона сформується. Тим більше, що вона в них в такому початковому стані вона є, тому що вони ж не просто не ходили в школу і 4 роки нічого не робили. Вони щось робили, щось вони знають, і це їм допоможе, ось цей курс з ментальної арифметики, він їм допоможе структурувати всі їхні знання. А якщо у вас, як репетитора, як викладача, є такий запит на те, щоб створити курс для своїх дітей з ментальної арифметики паралельно для того, щоб доповнити, да, свою діяльність і зробити її більш ефективною і результативною, то я запрошую вас на наше навчання для викладачів ментальної арифметики, які можна пройти в нашому проєкті Abacus Arithmetic. Далі ми продовжуємо працювати з темами множення і ділення, і це вже така невід'ємна частина, що ми паралельно рахуємо азами. Це ми робимо і з маленькими дітками, які навчаються в молодшій і середній школі, і так само ми робимо це з дітками старшого віку, які займаються там в 13+ років. Тобто тут ми вже виходимо на один і той самий рівень, тут нам вже не потрібно дуже такої великої інтенсивності. Паралельно з цим дитина займається математикою з репетитором по тим темам, які їй потрібно підтягнути відповідно до її віку і до шкільної програми. Отже, я сподіваюся, що це коротке відео було для вас корисне, що ви отримали якісь відповіді на свої запитання, що щось для вас прояснилося, і якщо раптом залишилися якісь запитання, то пишіть їх в коментарях. Приходьте до нас на навчання, підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що тут тільки інформація для викладачів, але вона не обмежується викладачами ментальної арифметики. Дякую вам за увагу і буду рада вас бачити на навчанні в нашому проєкті. До побачення.